Перший або медовий спас відзначили чотирнадцятого серпня вихованці наймолодшого бердичівського дитсадка номер два «Калинонька», що у районі цукрорафінатного заводу. Малюки зібрались на веселу, оповиту пахощами квітів розвагу під назвою «Українські маковейчики». Готувались до неї дуже старанно, вивчили багато народних ігор, тематичних танків та віршиків.
У городі в гарбузині соняхи, мов хлопчаки, ловлять сонячні проміння, золоті свої шапки.
Святкували свято Спаса, або, як його ще називають, Макавея, юні бердичівляни не самі, а в компанії веселих гостей. Першою до малюків завітала чарівна дівчина Маковейка. Каже, так поспішала на свято, що зовсім забула про свій барвистий віночок. Хіба могли дошкільнята дозволити, аби Маковейка сумувала? Одразу і квітів назбирали, і віночок сплели, і гості його подарували. Також на Спасове свято прибула бджілка-трудівниця, яка ціле літо, не знаючи спочинку, працювала, збирала мед, аби почастувати ним дітлахів. Ті, в свою чергу, порадували бджілку гарними іграми, а ще своїми знаннями.
Сьогодні свято Маковеї, і люди ходять в церкву, святять пироги з маком, водичку, мед, цвіти.
А як ти будеш святкувати сьогодні це свято?
Мама моя буде пекти совики з маком,
А ти будеш допомагати мамі?
а я натрусу мак.
Для колективу «Калиноньки» це вже другий оздоровчий сезон, адже саме стільки років працює цей садок. Влітку, розповідають педагоги, вони намагаються чим більше виводити дошкільнят на свіже повітря, влаштовувати їм цікаві розваги, дарувати виступи лялькових театрів тощо.
Сьогоднішнє свято Маковея несе в собі народно-обрядовий характер. І ми ознайомлювали наших маленьких дошкільнят з традиціями цього свята. У цей день люди освячують квіти, мед та воду. І саме вони є символи нашого сьогоднішнього свята. Наші українські маковейчики водили хороводи, грали у народні ігри, у ігри з водичкою. Дівчатка виконували українські таночки та співали пісні. Я вважаю, що кожна дитина повинна знати та поважати традиції та свята нашого українського народу, адже наші діти – це наше майбутнє та майбутнє нашої держави. І я впевнена, що сьогоднішнє свято принесло діткам і нові знання, і подарувало гарний настрій.
А ще настрою малюкам додало смачненьке частування молоком та коржиками з маком, яке ж свято Макавея без таких страв. Колектив «Калиноньки» вітає усіх бердичівлян з першим Спасом, бажає, щоб у кожній родині були радість і достаток.